Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився перший півфінальний матч Суперкубка Італії Інтер Аталанта. До речі, матч відбувався у Саудівській Аравії, як і рік тому назад. 2-0. Інтер перемагає. Дубль Дензела Дюмфріса приносить міланцям фінал Суперкубка Італії. Інтер зіграє в фіналі або з Ювентусом, або з Міланом. Про це ми дізнаємося трішки пізніше. А тепер давайте про сам матч говорити. Інтернаціонале. Неймовірно просто розстановка 3-1-4-2. Я, чесне слово, таку ще розстановку не бачив. Ідеально, ідеальну стартову розстановку взагалі, ідеальну тактику придумав Сімоне Інцагі. Ви тільки подивіться. Ян Зоммер у воротах, Стівен Де Врей, Бастоні, Бісек, трійка захисників, Хакан в ролі центрального опорного півзахисника, Ніколо Барелла, Федеріко Ді Марко, центральні атакувальні півзахисники, Генрік Мхітарян, Дензел Дюмфріс, латералі, Лоутаро Мартінес та Маркус Тюрам в нападі. Це стартова розстановка в Інтера. Тут Гасперіні також вийшов грати в три захисника, ну, в принципі, Інтер та Аталанта, знаєте, в них, в принципі, схожі моделі, також трійку захисників грає Аталанта, Карнесекі ворота, Хін, Касану, Калашинець. Трійка захисників, Мартін Дерон, Скальвіні, півзахисники, Дзаппакоста, Руджері латералі, Ніколо Дзаньоло, Брешіані, центральні атакувальні півзахисники, Самарджич у нападі. Це стартова розстановка в Інтера. Тепер, друзі, давайте про сам матч говорити. Друзі, матч цікавий, дуже цікавий матч. Якщо казати про початок, він був за Інтером. Він був за Інтером, і, ви знаєте, у Інтера більше що виходило. І справді, Інтер більше м'ячем володів на початку, Інтер більше атакував позиційно. Тобто, і справді, Інтер та потужніше розпочав. І там супер шанс був десь так на хвилині так 20 у Лаутаро Мартінеса, коли аргентинець вийшов один на один, але не переграв воротаря Аталанти. Там ще й добивання потім у цій атаці було ще добивання Федеріко Ді Марко, але і Федеріко Ді Марко не забив. Там воротар Аталанти два сейви підряд, неймовірні, які зробив. Ось, перший тайм такий, знаєте, в Аталанти також були удари, але в принципі перший тайм завершився в нічию 0-0. Ось у Лаутара був момент, у Федеріко Ді Марко, а так, в принципі, все найцікавіше, одним словом, буде в другому таймі. Ось, ну, все одно Інтер був ближче. Інтер був ближче до забитого м'яча. І початок другого тайму Інтер також забрав собі. 49-та хвилина матчу, Інтер забиває. Гол прийшовся з кутового, хоча був кутовий, була подача, да?
М'яч там відбивається футболіст Аталанти, м'яч зависає у штрафному майданчику, боротьба, там Біса головою грає вперед, в кінці кінців м'яч там якимось дивом до Дензела Дюмфріса доходить, Дензел пробиває з розворота, не з розворота, в падінні через себе пробиває Дензел Дюмфріс, ідеальний удар від нідерландця, і рахунок у матчі він відкриває на 49-й хвилині матчу. Дензел Дюмфріс виводить Інтер вперед. Там, до речі, Махмед Таремі поміняв Тюрама на початку другого тайму. А Дензел Дюмфріс рахунок у матчі відкриває 1-0, Інтер виходить уперед. Після забитого м'яча Інтер трішечки, трішечки все-таки збавила команда Сімона Інзагі обороти. І Аталанта також пішли моменти і в Аталанти. Гольові нагоди були в Аталанти. 100% були шанси в Аталанти. Особливо при рахунку 0-2. Інтер заб'є другий м'яч і заб'є його Дензел Дюмфріс. В контратаку Інтер, відповідно, контратака відбудеться у Інтера, да? Команда Сімоне Інзагі, відповідно, побігла в контратаку. Там Лаутаро, якщо не помиляюсь, дуже здорово м'яч протягнув. Лаутаро Мартінес, м'яч дійшов. Там футболісти Аталанти намагалися відібрати м'яч у Лаутаро. Майже це їм вдалося зробити, ну, якщо не помиляюсь, це був саме Лаутаро. М'яч доходить до Дензела Дюмфріса. Дензел. Я не знаю, що це за удар від Дензела Дюмфріса. Метрів було так десь близько 23-24, можливо. Ну, можливо, менше. Но все одно позиція така дальня. Дензел з правого флангу був. На правому фланзі Дензел Дюмфріс цю атаку підтримав. Дензел наважується на якийсь неймовірний гарматний удар. М'яч летить по неймовірній траєкторії. Від поперечини злітає в сітку воріт. Красень гол від Дензела Дюмфріса. Що це був за удар від нідерландця? Неймовірна траєкторія польоту м'яча, і м'яч від поперечки залітає в сітку воріт. Залітає в сітку воріт Аталанти. 2-0. Красень гол від Дензела Дюмфріса, і перевага у Інтера вже в два м'ячі. Але і це ще був не кінець. Голів більше не буде, да. Хоча Аталанта там заб'є, цей гол, правда, скасують на 75 хвилині. В Аталанти були супер шанси, друзі. В Аталанти були там такі гольові нагоди були в Аталанти. М'яч якимось дивом просто не залетів в сітку воріт Яна Зомера. Просто якимось дивом. В кінці кінців Інтер перемагає. Якщо ось так статистику подивитися, 21-15 удари на користь Інтера, 6-3 удари в площину на користь Інтера, 52-48 контроль, перевага в Інтера, 7-5 за кутовими. Тобто Інтер по всім статистичним показникам Аталанту переграв, але ну все одно, знаєте, Це була така, знаєте, гра відрізками за Інтером, відрізками за Аталантою. В цілому, да, я вважаю, що все-таки Інтер на цю перемогу награла команда Сімона Інзагі, але Аталанта на свої голи точно награла. Друзі, підтверджує статистика гольових шансів. Подивіться. 5 гольових нагод було в Інтера, 4 гольові нагоди команда упустила Сімона Інзагі. В Аталанти було також, подивіться, скільки моментів було в Аталанти. 4 гольові нагоди у підопічних Джанп'єро Гасперіні. 4 гольові нагоди команда упустила. Тобто по упущеним нагодам ми маємо 4-4. По гольовим шансам 5-4, але Дензел Дюмфріс свою гольову нагоду реалізував. Свою гольову нагоду Дензел Дюмфріс реалізував, коли перший м'яч забивав. А так подивіться, 4-4 за опущеними нагодами. Команди взагалі могли розписати і 4-4, якщо б свої нагоди би реалізовували. 1-3 за офсайдами з 21 удара в Інтера, 6 удара в площину, 6 удара повз ворота, 9 удара заблокованими були. В Аталанти 15 ударів, 3 в площину, з них 4 повз ворота, 8 ударів заблокованими були. По успішних відборах краще був Інтер, 16 успішних відборів у господарів, 80% успішності. У Аталанти їх було 4 та 50% успішності, 3-4 за сейвами, 17-7 по виносі м'яча, 7-11 за перехопленнями. В Аталанти було більше перехоплень. Ну, 14 порушень правил в Аталанти, одна жовта картка. В Інтера їх було 9 та одна жовта картка у пасиві. Найкращий футболіст матчу — це Дензел Дюмфріс, який оформив дубль, ідеальна взагалі гра від нідерландців. Він оформив дубль, забив два голи красення, особливо ось другий м'яч на 61-й хвилині. Що це був за удар гарматний? Я просто не знаю. По такій траєкторії м'яч залітає в дальній кут. Фантастика. Чесно слово, фантастика. І, в принципі, Дензел ідеальний матч, просто ідеальний матч. І в захисті також, в принципі, так дуже здорово відіграв нідерландець. Ось, тому якось так. Якщо, друзі, підводити підсумок, до речі, по XG 2,89 в Інтера, 2,41, якщо не помиляюсь, в Аталанти. Ну, тобто, грубо кажучи, Інтер награв на 3 голи, Аталанта награла на 2,5 майже. Ну, тобто, я кажу, якщо б команда свої нагоди б реалізовувала, цей матч взагалі мав бути іще цікавіше. Але він і так був дуже цікавий. Інтер перемагає, Інтер вітає з перемогою, вболівальники Аталанти не засмучитесь, в будь-якому випадку Аталанта в другому таймі особливо мені сподобалося. І справді. Подивимось, хто буде другим фіналістом, Ювентус або Мілан. Інтер вітаємо з виходом до фіналу, вболівальники Аталанти не засмучитесь. Бажаю вам, друзі, тільки всього найкращого, добра, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.